Мова про тимчасово окупований Луганськ. Я думаю, що ви також читали. І там, а, власне, були сьогодні вибухи. Ну і, звичайно, місцеві пабліки, а, вони вже почали писати, що ось у тому районі там базувалися окупанти, ну і також про різні ракети. Причому ось про це вже писали, звичайно, пропагандистські ЗМІ. Хочеться вашу думку з цього приводу почути, ну і далі також вже більш детально про решту питань.
Удар був нанесений по території так званого машзаводу. Це сотий завод, більш відомий в Луганську. Свого часу це провідне виробництво електроніки, причому ще за часів Радянського Союзу. Після початку так званої «руської весни» територія підприємства використовувалася як пункт постійної дислокації як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки. Тому нанесення удару по цьому підприємству воно не є випадковим. Ба більше того, мовиться про точність нанесення удару. Удар наносився, скоріше за все, з використанням крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу». Можемо говорити про те, що подібним характером удару Збройні сили України вносять, скажімо так, корективи в плани російських військ щодо наступу на Лиманському напрямку. Варто говорити, що на території окупованих районів Луганської області базуються підрозділи другої загальновійськової армії російських окупантів, які наразі ведуть активні бойові дії на саме Лиманському напрямку. Тому, скоріше за все, нанесення удару пов'язане з різкою активізацією наступу російських окупантів як в районі Терни, так і в районі Білогорівки. І, відповідно, подібний характер атак Зе Ес У мають превентивний характер, тобто нанесення ураження особовому складу окупантів і ураження, відповідно, місць постійного базування важкої бронетехніки.